Одяг Мікс Шотландія, сорт іде крем, 10 кг, ціна 3900 гривень. Далі йдуть штани, вони йдуть абсолютно новесенькі, розмір тут. Розмір S. Ось такі вони йдуть на манжеті. Далі йде світшотик. Біленький. Наступний йде розмір М. Такі на гудзичках. Далі йдуть штани, колір хакі. Розмір я тут не бачу, але я думаю, це буде XL. Також вони йдуть на флісі. А ще тут у нас попались абсолютно новесенькі носочки. Зимові. Далі йдуть такі. Наступний йде такий шарфик. Новесенький. І такі типу носків. Такий йде низ. Ось такі також абсолютно новесенькі. Далі йде така шубка, розмір S. Наступна йде куртка. Це йде термокуртка, розмір 34-36. Ось така класна курточка. Далі у нас йде якийсь такий кардиганчик. Це йде абсолютно новесеньке. Замочку, розмір це йде S, M. Далі йде така курточка, розмір S, вона також йде абсолютно новесенька. Наступний йде світшотик, розмір XL. Далі йде щось таке, я не знаю, щось таке. Щось таке. Розмір, боже, розмір новенький, абсолютно з етикеткою. Далі йде такий ватничок, розмір 2XL, він йде з капюшончиком. Наступний йде світшотик на флісі, це йде S. Далі йде ось такий. Наступний йде ось такий світшотик, це йде розмір М. Далі йде така кофточка.
Розміри я тут, певно, що не побачу. І розмір XL. Коротше, щось отак. Далі йде такий світшотик. Це йде брендовий, чоловічий, просто бомбезний. Розмір М. Просто шикарний. Далі йде брендова така кофточка. Zara. І остання моделька йде ось такої термокофти.